В колективі денного стаціонару Ковельської районної поліклініки Світлану Ясенецьку знають і поважають усі, як колеги по цеху, так і пацієнти. Останні навіть записуються на прийом конкретно до медсестри Ясенецької. Сама Світлана зізнається, любов до професії успадкувала від мами. Вона теж багато років працює медичною сестрою. А ще професійному вдосконаленню допомагає майже сімейна атмосфера в колективі.
Відразу після медучилища мені пощастило попасти на роботу в денний стаціонар Ковельської поліклініки. У нас дуже гарний, правда, невеличкий колектив, дуже дружній, і за це, ну, це, мабуть, вирішальний момент в роботі, коли один одного вміємо підтримати.
Ескулап за покликанням, кажуть про неї колеги та друзі. Вони переконані, в медицині у Світлани велике майбутнє, а наполегливість та знання допоможуть їй в подальшому стати справжнім лікарем. Перший крок у цьому напрямку дівчина вже зробила. Після медучилища отримала ще й диплом про вищу університетську освіту.
Перше, вона дуже людяна, добра. Вона продовжує традиції своєї сім'ї, в неї є в кого вчитися, в своєї мами. Так що Світлана є, ну, яскравим прикладом для, можливо, багатьох і багатьох медичних сестер, які бачать себе, своє майбутнє в цій ділянці життя, роботи.
У вільний від роботи час Світлана багато подорожує, любить читати та вишивати. Так само з любов'ю вона ставиться і до кожного зі своїх пацієнтів. Тому й каже, робота і хобі у неї в житті співпадають.
Моя робота мені подобається в першу чергу за те, що я маю пряму можливість допомагати людям в їхній біді. Тому що людина, котра звертається в лікувальний заклад, вона не з добра сюди йде. І коли ти відчуваєш, що ти можеш їй чимось допомогти, то це щастя.
В колективі ковельських медиків переконані, професійні та людські риси Світлани Ясенецької допоможуть їй успішно виступити у фіналі всеукраїнського конкурсу «Ескулап-професіонал». А головне – реалізувати себе в житті, де вона вже вибрала свою професійну стежину.